Конфлікт через пандус відбувся у львівській багатоповерхівці на вулиці Виговського. Мешканці будинку обурені, що конструкція занадто велика. Кажуть, планують зрізати його болгаркою. І це навіть попри те, що їхнім сусідом є військовий з інвалідністю, а сам пандус повністю відповідає усім державним будівельним нормам.
Військовослужбовець Сергій Власов внаслідок поранення на Донеччині втратив обидві ноги. Чоловіку встановили протези, але постійно на них складно. Тож користується і кріслом колісним. Пандус – це необхідність, яка повинна бути в будинку, де він проживає. Натомість сусідам Сергія це не сподобалося. Мовляв, конструкція занадто велика.
Щоб мені виїхати сюди на колясці, мені треба якраз таки пандус. Чи потрібна мені коляска, якщо я тут так гарно стою? Так потрібно, бо ноги втомлюються, бо люди не розуміють, як це важко ходити на протезах.
На сюжет журналістів відреагував міський голова Львова, і вже у четвер зранку пандус інспектувала Ірина Маруняк, уповноважена з питань доступності. Результат перевірки – пандус повністю відповідає усім технічним вимогам.
Цей пандус, те, що ми зараз виміряли його, він відповідає нормам ДБН. Буде ширина між поручнями 1,20 м, тобто є норматив. Тут немає порушень.
Під час встановлення пандуса врахували усі державні будівельні норми, кут ухилу та ширину між поручнями. Саме така конструкція має бути біля кожної будівлі.